Христос воскрес! Суть поминання в Провідну неділю полягає в словах тропаря, який співається на свято Пасхи. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Тобто Ісус Христос засвідчує, що Він тим, що в гробах, тим, хто помер, Він дарує життя вічне і Царство Небесне. Ми, християни, віримо і знаємо, що прийде час, коли ті всі, хто похоронені на могилках, на цвинтарі, могилах, вони воскреснуть. Знаємо, що відбудеться загальне воскресіння померлих. Тобто для нас могила померлого – це те місце, де відбудеться загальне воскресіння. Як каже Біблія, що кістки зберуться докупи під час страшного суду, кістки обростуть плоттю, обтягнуться шкірою, і людина в такій новій подобі, з'єднавшись з душею, стане на страшний суд. Так само ми віримо, що різниці між церквою земною і церквою небесною не існує. Тобто Бог є не Бог померлих, а Бог живих. І ту вістку про те, що Христос воскрес, йдучи на цвинтар, на могилки, ми несемо тим померлим, нашим рідним і близьким. Якщо говорити про правила поминання померлих, то вона полягає в молитві за того, хто помер, і в тих словах «Христос воскрес», в співі тропара Воскресіння Христового. Категорично я б не рекомендував нести на могилки, на кладовище різну їжу, яку ми часто приносимо, там залишаємо. В будь-якому разі не потрібно поминати померлого спиртними напоями. Це є язичницька традиція, коли наші пращури, язичники, справляли тризну на могилах померлих. Краще те, що ми хочемо принести померлим, віддати бідним, потребуючим людям, зробити таку милостиню, щоб вони помолилися за тих, хто помер, хто відійшов у вічність. Так буде правильно. Коли ми залишаємо на цвинтарі, на могилках цю їжу, це ми залишаємо, ну, собакам чи комусь іншому, тим тваринам, які потім приходять, з'їдають. Це, напевно, є якась наруга і осквернення цих священних речей, які ми освячуємо в церкві, які є для нашого серця, для нашої душі дорогими. Так само хотів би зазначити про нашу традицію нести на могилки квіти штучні. Це, ну, дві причини, по яких ми не рекомендуємо це робити. Це перше, є забруднення довкілля, тому що що символізують ці квіти, які штучні, пластмасові. Напевно, що ніхто би з нас не хотів, щоб такі квіти дарували йому. Це в нас є традиція живі квіти, які ми даруємо рідним, нашим близьким, як вияв нашої любові. І коли ті квіти повисять там рік часу чи менше якусь кількість, потім вони попадають десь в ґрунт і ну, вже тисячу років, що поки вони не розкладуться. Тобто, як хочемо виявити любов свою до померлих, це ми молимося на могилі померлих, і, якщо є бажання принести квіти, тільки живі. А цю їжу, яку ми приносимо, ми маємо її роздати бідним, потребуючим діткам, для того, щоб вони молитвою поминули наших рідних і близьких.